Ось на ультрабазі надрукований ПЛА пластик 0,3 мм, 0,28. От я говорив про цю супервисоку якість друку. Ось одна сторона трошки підшкурена. Він, звичайно, буде легший в обробці, але цей пластик набагато менш стійкий. Тут від сітки сліди, адгезив просто попав. Ну, тут варто враховувати те, що будуть не пропечатки, ось такого плану. Отут символ живлення взагалі не пропечатався. При тому, що на оброблених корпусах пропечатка повище якості трохи. Ну, в порівнянні з цим.